Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта», і сьогодні ми дізнаємось, що таке тестовий копітрейдинг на Binance Futures та як їм користуватися. Почнімо. Тестовий копітрейдинг – це безризикова навчальна функція, яка дає тобі змогу на практиці перевірити стратегії провідних трейдерів в реальному торговому середовищі без залучення власних інвестицій. По суті, ти обираєш провідного трейдера та копіюєш його угоди, як це зазвичай відбувається при звичайному копітрейдингу. Основна відмінність в тому, що тестовий копітрейдинг не потребує залучення власних інвестицій, так як Binance надає тобі віртуальні тестові кошти на суму до ста тисяч ю ес ді ті, які дають тобі змогу підписатися на десять провідних трейдерів, виділивши по десять тисяч ю ес ді ті на кожного. Загалом переваги тестового копітрейдингу доволі очевидні. Завдяки безризиковій тестовій торгівлі ти можеш з легкістю навчитися основам копітрейдингу та спробувати різні стратегії на практиці. Твоє навчання та експерименти є повністю безпечними для твоїх інвестицій, адже, як ми згадували раніше, усі угоди виконуються за допомогою тестового бюджету та без реальних фінансових втрат. І найголовніше, тестовий копітрейдинг дозволить тобі отримати досвід справжньої торгівлі в реальному часі, адже віртуальним є лише твій тестовий бюджет. А тепер давай спробуємо на практиці. Після авторизації на головному екрані внизу торкнися ф'ючерсів. Обери копітрейдинг. У вкладці портфелі ти побачиш інформацію про кожного провідного трейдера та його показники. Як обрати провідного трейдера, ми розповідали в одному з наших нещодавніх відео. Посилання в описі. Визначивши провідного трейдера для тестового копітрейдингу, торкнись «Тестове» на картці портфелю. Або переходь у профіль трейдера і тисни «Тестове» безпосередньо в меню нижче. Тут ти отримаєш десять тисяч ю ес ді ті віртуальних коштів для тестового копіювання. Торкнись «Продовжити», щоб завершити копіювання. Ну ось і все готово. Після підтвердження ти одразу потрапиш на сторінку результатів, де можна переглянути всі тестові угоди з розбивкою за провідними трейдерами. А також зможеш подивитися свій показник ар о уай по кожному тестовому копіюванню та нереалізований пі ен ел. До речі, сторінку результатів тестового копітрейдингу також можна знайти, обравши копітрейдинг у нижньому меню основної сторінки копітрейдингу. Далі тестове у верхній частині екрану. Таким чином, оцінивши результати тестового копітрейдингу, ти можеш одразу перейти до повноцінного копітрейдингу. Як копіювати угоди, ми також розповідали в одному з попередніх відео. Можеш закрити свій портфель для тестової торгівлі у будь-який час, торкнувшись «Зупинити тестове копіювання». Перед закриттям система відобразить твій остаточний показник ар о уай і нереалізований пі ен ел від початкової суми тестового копіювання у розмірі десяти тисяч ю ес ді ті.
Тисни «Підтвердити» і готово. Дякуємо за увагу! Пиши в коментарях, які продукти варто розкрити наступного разу, а також ділися своїм досвідом у копітрейдингу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та натиснути дзвіночок, аби отримувати сповіщення про наші наступні відео. А ще став вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним. До нових зустрічей!